Віддалений бекап-сервер, який лежить собі тихенько в куточку, споживає два вати енергії або близько семи гривень в місяць, не шумить, не заважає, проте в критичний момент може допомогти повернути ваші найцінніші файли. Саме такий я давно хотів зробити, і нарешті руки дійшли. Всім привіт! Ви на каналі Домашній Сервер, і сьогодні я хочу показати, як можна зробити власний офсайт бекап сервер не за всі гроші світу, налаштувати rsync сервіс для прийому даних та простий V P N-тунель між пристроями для безпечної їх передачі. А в кінці поговоримо про плюси та мінуси такого рішення і порахуємо повну його вартість та розглянемо кілька цікавих альтернатив. До речі, знаєте, яка ціль в офсайт бекапу? Ніколи не згодитися. Та жартую, ціль в тому, щоб у разі якоїсь катастрофи в основному місці з даними їх можна було відновити все одно. Простими словами, це такий бекап, який буде віддалено працювати у фоні, а тому важливо, щоб він не був прожорливим. Моєю задачею було отримати саме таку бекап-машину, яка працюватиме двадцять чотири на сім, буде тихою і, що головне, споживати мінімум електроенергії. Тому після довгих пошуків я зупинився на досить простому і бюджетному рішенні Raspberry Pi Zero два W та окремому S S D-диску серверного сегменту. Raspberry споживає практично мізер, компактний і можна знайти за ціною до тисячі гривень. А серверний диск дасть вищу витривалість до записів і у деяких моделях захист від втрати даних при раптовому вимкненні. Зібрати такий пристрій досить нескладно. Окрім Raspberry Pi з S D-картою та диску, знадобиться перехідник з U S B до SATA, кабель micro U S B до U S B, хороший зарядний пристрій та опціонально корпус. Збираємо всі ці деталі купи і готуємо S D-карту з операційною системою. Нагадую, що всі кроки, які ви далі побачите, команди та необхідні підказки, ви зможете завжди знайти в текстовій версії цього гайду за посиланням під відео. Відкриваємо офіційну утиліту для запису від Raspberry Pi і в ній оберемо полегшену версію O S. Нам не потрібен U I і підключати до монітора ми малинку не будемо, тому цього вистачить. До того ж, зекономимо і так небагаті ресурси комп'ютера. В налаштуваннях потрібно додати інформацію для підключення по S S H, а також назву та пароль для Wi-Fi. По завершенні вставляємо картку в Raspberry Pi, під'єднуємо та вмикаємо живлення. Тепер, щоб підключитися, потрібно дізнатися I P-адресу, яку видав роутер, після чого підключитися до малинки по терміналу. Вводимо логін та пароль від користувача, якого створювали при запису образу. Якщо ви додавали S S H-ключ, то навіть паролів не потрібно. Чудово! Тепер нам потрібно зробити кілька речей, а саме: підготувати та змонтувати диск для бекапів.
Встановити та налаштувати сервіс rsync для прийому даних. Та налаштувати V P N-з'єднання між цим пристроєм та пристроєм, з якого ми будемо надсилати бекапи. Цей пункт не є обов'язковим, якщо у вас вже є безпечне з'єднання між мережами локації А і локації Б. Наприклад, в мене на обох налаштований V P N-тунель, який об'єднує обидві мережі в одну, тому окремий V P N налаштовувати не обов'язково. Але, по-перше, не завжди це можна, треба, хочеться робити. А по-друге, якщо бекап машину перевести в інше місце, то проблема з'являється та сама. Тому для більшої універсальності налаштуємо окремий V P N, який дозволить обійтися без статичних I P від провайдера або мороки з динамічними D N S. Тепер підготуємо диск для резервних копій. Спочатку перевіримо, що система його бачить. Вводимо таку команду lsblk. У списку маємо знайти наш U S B диск. Зазвичай це slash dev slash S D A або щось схоже. Форматуємо диск у E X T чотири, файлову систему, типову для Linux. Після цього створимо теку, куди він буде монтуватися, наприклад, slash mnt slash backups. Тепер дізнаємось унікальний ідентифікатор диску, щоб змонтувати його саме по I D. Це допоможе уникнути плутанини, якщо пізніше додаватимемо інші диски. Копіюємо цей I D і додаємо його в таблицю файлових систем, щоб диск монтувався автоматично при старті. Зберігаємо зміни та закриваємо. Після змін в цьому файлі потрібно перезавантажити сервіси. А тепер монтуємо диск командою mount. І перевіряємо. Якщо бачимо M N T Backups, значить, все добре, диск підключений. Тепер, коли диск готовий, переходимо до встановлення і налаштування rsync сервісу. Спочатку оновимо репозиторії та встановимо необхідний пакет. Rsync дозволяє передавати тільки змінені файли, тому він ідеально підходить для бекапів, бо це мінімум трафіку і швидке копіювання. Також він досить розповсюджений, завдяки чому з таким сервісом будуть працювати більшість мережевих сховищ з коробки. Далі створимо окремого користувача, який матиме доступ тільки до нашої папки з бекапами. Можна і системним користуватися, але так безпечніше, щоб rsync не міг випадково писати кудись ще. Тепер дамо цьому користувачу права на теку, куди ми монтували диск.
Після цього створюємо конфігураційний файл для rsync сервісу. Він визначає, яку папку ми публікуємо для бекапів і під яким іменем. У ньому вказуємо ім'я користувача, наприклад, Backupper, шлях до нашої теки бекапів M N T Backups і файл з паролем для доступу. Зберігаємо цей файл і наступним створюємо файл з логіном та паролем. У ньому зберігаємо його у форматі логін, дві крапки, пароль. Не забуваємо задати права доступу, щоб інші користувачі не бачили цей файл. Тепер можна увімкнути сам сервіс rsync, щоб він запускався автоматично при старті. Rsync тепер працює як сервер і слухає порт вісім сім три. Можемо перевірити, чи є з'єднання з локальної мережі. З іншого пристрою вводимо. Маємо побачити список модулів, які віддає rsync. Наш модуль Backups видно, значить, з'єднання є. Тут все добре. Тепер налаштуємо V P N, щоб наш пристрій міг підключатися до мережі з будь-якого місця. Для цього будемо використовувати Tailscale, який побудований на швидкому та надійному WireGuard протоколі, але є набагато простішим в налаштуванні. Встановимо cURL пакет, він нам зараз знадобиться. І одразу після цього запускаємо офіційний інсталятор Tailscale, команду для якого можна отримати на офіційному сайті. Копіюємо її і вставляємо в термінал. Після встановлення підключаємось до V P N мережі, або, як її ще називають, Tailnet. Якщо хочемо дозволити віддалений S S H доступ через Tailscale, можна додати параметр S S H. Через деякий час команда виведе посилання. Копіюємо його та відкриваємо в браузері. Авторизуємось через аккаунт Tailscale та додаємо пристрій до мережі.
Після чого повертаємось в термінал і, щоб перевірити, виконуємо таку команду Tailscale status. Тут ми побачимо свій пристрій з адресою, що починається з цифри сто. Це його приватна I P-адреса в мережі Tailscale. І все, V P N готовий. Тепер, навіть якщо цей девайс переїде в інше місце або буде за NAT, ви все одно зможете з'єднатися з ним напряму, без жодних додаткових налаштувань на роутері. Наостанок потрібно додати дані для підключення до Wi-Fi мережі локації B, щоб пристрій автоматично з'єднався з нею, коли ви встановите його на новому місці. Є кілька способів це зробити, але я скористаюся U I-утилітою N M T U I. З цим пристроєм закінчили, повертатися до нього ми вже не будемо, тому можемо відносити і встановлювати на віддалену локацію. В моєму випадку це квартира батьків. І це, до речі, ще одна причина, чому я вибрав саме S S D замість жорсткого диску, щоб було максимально тихо. Щоб з'єднати наш локальний пристрій із віддаленим сховищем для бекапів, він також має бути в одній V P N мережі. Найпростіше це налаштувати Tailscale так само, як і на віддаленому пристрої, і підключатися за I P-адресами, які видає Tailscale. Але можна зробити і цікавіше, так, щоб будь-який пристрій у локальній мережі міг підключатися до бекапу без налаштування V P N на кожному з них. Це зручно, якщо пристроїв для резервного копіювання кілька, або якщо на якомусь із них немає можливості встановити Tailscale. Я, наприклад, не хочу ставити Tailscale на своє мережеве сховище, але хочу мати можливість робити з нього бекапи, тому зараз покажу другий варіант. Для цього ми налаштуємо своєрідний gate, який буде всім пристроям вказувати правильний шлях до віддаленого пристрою в мережі Tailscale. Це можна зробити окремим невеличким Linux контейнером. Ідемо в Proxmox і створюємо контейнер на мінімалках. Спочатку додамо образ для контейнеру. Це можна зробити з локального сховища C T Templates, Templates. Тут шукаємо та обираємо шаблон, з яким вам зручно працювати. Я обираю зазвичай або Debian, або Ubuntu. Тиснемо Download. Тепер можна створити контейнер. Даємо йому ім'я, обираємо шаблон. Диску вистачить і два гігабайти, одне ядро процесору і пам'яті п'ятсот дванадцять мегабайт. Для мережі можна і статичну адресу вказати, і щоб роутер сам назначив. Цього разу давайте зробимо через статичну адресу. Але почекайте, не стартуйте контейнер, потрібно ще дещо. Щоб Tailscale міг створити тунель на Proxmox, йому потрібен доступ до віртуального мережевого інтерфейсу. І для цього ми його змонтуємо через конфігураційний файл. Без цього Tailscale не зможе запуститися. Якщо створювати привілейований контейнер, то можна обійтися і без цього, але не хочеться давати йому прав більше, ніж потрібно. Тож відкриваємо конфігураційний файл контейнеру.
Та додаємо такі два рядки. Зберігаємо, і тепер можна запускати контейнер. Переходимо в консоль контейнеру, логінимося та першим ділом оновимо кеш доступних пакетів та саму систему. Тепер так само встановимо Tailscale клієнта. А, точно, не вистачає пакету curl. Встановимо і його. Знову пробуємо. І тепер запускаємо Tailscale. Переходимо за згенерованим посиланням і додаємо пристрій в мережу. І щоб переконатися, що ми в мережі, перевіримо I P, який Tailscale нам видав. Чудово, пристрої в мережі. Тепер нам потрібно зробити так, щоб і інші пристрої знали, як добратися до зовнішнього rsync сервісу. Для цього потрібно налаштувати невеличкий роутинг. Звучить може і страшно, але насправді це всього пара команд. Спершу вмикаємо форвардинг по I P, тобто дозволяємо системі пересилати трафік між мережами. Для цього створюємо окремий конфігураційний файл. І додаємо в нього два таких рядки. Зберігаємо і закриваємо. А щоб одразу застосувати ці зміни, виконуємо таку команду. Тепер потрібно додати кілька правил маршрутизації, щоб пристрої з локальної мережі знали, куди саме надсилати трафік у мережу Tailscale. Без цього вони просто не зможуть знайти шлях до нашого віддаленого бекап серверу. Додаємо таке правило в I P таблиці. Тут ми вказуємо, що потрібно пересилати весь T C P трафік із порту вісім сім три на адресу нашого віддаленого сервера. Її можна знайти в панелі Tailscale, якщо не зберегли під час налаштування.
Також додаємо правило маскараду. Воно дозволяє трафіку повертатися назад правильним шляхом, щоб з'єднання працювало в дві сторони. А щоб наші правила не видалялися після перезавантаження, їх краще зберегти в постійному сховищі за допомогою пакету iptables Persistent. Тож його теж встановимо. При встановленні утиліта запропонує автоматично зберегти вже існуючі записи I P-таблиць. Тож погоджуємось. Ну або можемо зберегти їх потім такою командою. Тепер ми маємо бачити наш rsync сервіс на віддаленому Raspberry Pi. Щоб це перевірити, давайте відкриємо термінал на якомусь локальному пристрої, який не під'єднано до Tailscale, та запустимо таку команду N C або Telnet. В ній підставимо I P-адресу нашого контейнера, який перенаправить трафік саме на віддалений девайс. І у відповідь маємо побачити успішне підключення до порту вісім сім три. Ох, додивились, як ви далеко. Що ж, в якості бонусу в описі під відео я розмістив посилання на свої скрипти для простішого встановлення і налаштування всього того, що ми тільки що робили. Щоб вам не довелося вводити кожну команду окремо, користуйтесь, коментуйте, шліть pull реквести. Тепер давайте спробуємо на реальному прикладі забекапити щось з мережевого сховища. Я покажу на прикладі Synology D C M, але rsync досить розповсюджений, тому кроки по налаштуванню будуть максимально схожі і на інших мережевих сховищах. Переходжу до панелі D C M та відкриваю HyperBackup. В ньому створюю нове бекап завдання, а в якості джерела обираю rsync. Тип серверу обираю rsync Compatible, а в поле I P вводжу адресу L X C контейнера, який ми налаштовували. Зверніть увагу, тут ми не вказуємо I P віддаленого пристрою, бо D C M навіть не знає нічого про V P N-тунель, який в нас налаштований. І в цьому вся магія. Шифрування при передачі нам не потрібно, бо все і так буде слатися через V P N. Вводимо логін та пароль і обираємо доступну теку Backups. Далі йдуть звичайні налаштування HyperBackup, де ми вказуємо, що зберігати, з якою періодичністю і які правила ротації використовувати. В кінці можемо запустити бекап-процес, щоб переконатися, що наші дані будуть збережені правильно.
Так, процес пішов, швидкість не вражаюча, але це було очікувано, бо малинка малопотужна та працює лише по Wi-Fi. Тому перші бекапи будуть займати досить багато часу, але далі будуть вантажитись лише зміни, тому час завантаження сильно зменшиться. Якщо контент вам здається корисним та цікавим, не забувайте про лайки, вони допомагають в розвитку каналу. А якщо хочеться бачити більше такого контенту, підписуйтесь, і колись ми таки зробимо ідеальний домашній сервер. Але це не точно. Що ж, а зараз давайте подивимося, скільки ж такий пристрій споживає. В простої я наміряв всього два вати, що досить непогано. При активному бекапі думав, споживання помітно збільшиться, але максимальне, що зміг побачити, це всього три вати. Тобто такий пристрій, працюючи двадцять чотири на сім, буде споживати приблизно один і вісім кіловат годин в місяць. А це при ціні в чотири тридцять два гривні за кіловат буде всього сім сімдесят шість гривень в місяць. Як на мене, чудовий результат. Звісно, ці цифри не можна напряму порівнювати з вартістю хмарних сховищ, адже тут не врахована стартова ціна такого пристрою, плюс має бути ж якась амортизація. Для себе я розраховував так. Усе, окрім диску, має попрацювати щонайменше п'ять років, а самому диску я дав десять. Він розрахований на значно більшу кількість циклів запису, ніж я коли-небудь зможу навантажити його. Тож амортизація двадцять відсотків на рік для всієї системи і десять відсотків для диску. Ліворуч в таблиці ви бачите вартість пристроїв. Праворуч вартість утримання, враховуючи амортизацію та ціну за електроенергію. Тепер можемо хоч трохи порівняти це рішення з хмарними сервісами. Звісно, там усе набагато серйозніше з точки зору безпеки та захисту від втрати даних. Але у випадку з власним бекап-сховищем така надійність не є критичною. Це лише один із вузлів загальної системи. Тож якщо пристрій тимчасово вийде з ладу або буде недоступний, у цьому немає нічого страшного. На екрані щомісячна вартість зберігання двох терабайт даних у таких сервісах, як Backblaze, Google Drive, Wasabi, Microsoft OneDrive, A W S S три, а також у нашому саморобному рішенні. Важливо враховувати, що більшість хмарних сервісів беруть додаткову плату за трафік під час відновлення даних, тож у реальних умовах ціна зросте. Різниця у вартості виходить досить помітною, особливо якщо порахувати рік уперед. До того ж, у власному рішенні можна легко додати ще один диск чи збільшити обсяг, і це ще більше розширює перевагу в ціні. Тепер давайте розглянемо переваги та недоліки цього бекап рішення. До переваг можна віднести вартість утримання, навіть з амортизацією виходить у рази дешевше готових рішень, низьке енергоспоживання, відсутність плати за трафік, відновлюватись та тестувати можна безкоштовно, повний контроль над даними, ваші дані нікуди не заливаються чи аналізуються, ризик витоку мінімальний, доступність, у разі потреби можна фізично забрати всі дані з собою, гнучкість і масштабування, можна додати нові диски або змінювати О С чи сервіси, ну і можливість навчитись чомусь новому.
Без недоліків теж нікуди. Я б виділив такі. Необхідність початкових вкладень. Якщо немає готових пристроїв, все доведеться купувати з нуля. Відповідальність за фізичний захист. Крадіжка, затоплення чи стрибки напруги можуть знищити ваші дані. Витрати часу на налаштування і періодичну підтримку. Оновлення, перевірки, конфігурація. Залежність від вас. Система працює доти, доки ви її підтримуєте, хоч документація і допомагає зменшити цю залежність. Обмеження по кількості підключень. Raspberry Pi Zero має дуже мало портів. Невисока швидкість. Пристрій малопотужний і використовує лише Wi-Fi з'єднання. ес ді-картка не самий надійний носій для операційної системи. Хоч в мене є кілька малинок, які працюють уже понад п'ять років нон-стоп на тій самій ес ді-картці, це все одно точка, де тонко, і це варто мати на увазі. Загалом я з самого початку розглядав цей пристрій як такий, що теоретично може вийти з ладу, тому мій план одразу включає кілька варіантів відновлення. Якщо виходить з ладу диск, просто замінюємо його, під'єднуємо і монтуємо в ту саму теку. Після цього бекапи запускаємо наново. Якщо ж зламається Raspberry Pi або ес ді-картка, замінюємо їх і запускаємо скрипти відновлення, які повернуть систему до робочого стану. Дані на диску залишаються, тому бекап продовжується з того самого місця. Ну і якщо вийшли з ладу і диск, і комп'ютер, це просто комбінація двох попередніх сценаріїв. Враховуючи переваги та недоліки, кожен сам для себе має вирішити, чи підходить такий варіант для вас чи ні. Але в якості інформації для роздумів я хочу показати вам ще деякі варіанти, які я розглядав особисто з низьким енергоспоживанням та помірною ціною. Першими кандидатами були NanoPi Neo три і NanoPi Zero два. Обидва мають повноцінний інтернет-порт та ю ес бі Type-A три нуль або два нуль, тож підключення простіше, без жодних перехідників, а зв'язок стабільніший і швидший. У версії Zero два є навіть можливість підключити модуль і ем ем сі або ем два ес ес ді, що ідеально підходить для операційної системи. Але ю ес бі тут версії два нуль, як і в мого Raspberry Pi. А ось Neo три має ю ес бі три нуль, що дає вищу швидкість роботи з диском для бекапів, але для операційної системи він має лише ес ді-картку. Обидва варіанти коштують близько півтори тисячі гривень на AliExpress. Це лише трохи дорожче за Raspberry Pi Zero два W, а споживання енергії залишається приблизно ж на тому рівні. Ще один варіант – це купити вживаний Intel NUC. У таких міні-комп'ютерах вже є місце під основний диск і диск для бекапів, тож не потрібно морочитись перехідниками, а вигляд у них значно охайніший. NUC має повноцінний інтернет-порт і кілька ю ес бі, до яких можна підключати зовнішні диски. Я розглядав варіанти на Celeron процесорі, щоб зберегти енергоефективність, а продуктивності багато мені і не треба в цьому випадку. Майте на увазі, що деякі моделі підтримують лише один диск, тоді його доведеться розділити під систему і бекапи. Вартість такого бе у пристрою доволі демократична.
Можна віднайти варіанти до двох тисяч гривень, часто вже з блоком живлення, а іноді навіть з диском. Тож різниця в ціні з одноплатними комп'ютерами мінімальна, але це вже повноцінна система, на яку можна встановити не лише rsync, а й, наприклад, Proxmox з кількома віртуальними машинами чи контейнерами. Ні на що не натякаю, але тут можна розмістити і Proxmox Backup Server для збереження ваших віртуалок. До речі, посилання на відео про нього є вгорі. А головний мінус NUC – це енергоспоживання. Воно в кілька разів вище, ніж у Raspberry Pi чи NanoPi, не критично, звісно, але в десять гривень на місяць ви вже не впишетесь. От якось так. Одразу скажу, варіанти з Raspberry Pi чотири чи п'ять я навіть не розглядав, бо для простого бекап девайсу це вже занадто, та й ціна там доходить до трьох-чотирьох тисяч гривень лише за сам комп'ютер. Цим пристроєм для бекапу я користуюсь активно вже кілька місяців, і поки все працює саме так, як я і планував. При тому, що резервного живлення поки що не додав до нього, і кілька разів пристрій вимикався аварійно. Але все працює так само стабільно, а значить, мети досягнуто. Планую скоро додати якийсь міні-ДБЖ для нього, щоб взагалі було вогонь. З таким низьким енергоспоживанням він зможе днями працювати на ньому. А якими методами бекапу користуєтесь ви? Чи вважаєте додаткову залізяку виправданою? Пишіть в коментарях, а в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.